Сьогодні ми вигнали козичок з Олічкою. Вона наділа на вушка такі наушники, щоб не задувало. І собі попереду, я позаду. Помагає сьогодні трохи мені. Іди, іди попереду. Іди, хай ще трошки йдуть, а потім їх наліво. Вони тут випасаються на цьому. Тут є що пасти. Рано вони так добре випаслися, що ось зараз тільки малеча кликала, просила, щоб я вигнала. Вони не скільки пастися, а люблять побігати. А більш старші кози то взагалі мовчали, лежали, жуйку жували. Оля, тепер сюди їх. Отак. Іди, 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 заходь, заходь, заходь. Вони за тобою підуть.
Мама, це дві близняшки?
Це сестрички. У них один батько. Сонечко ще світить. Я Олі дала жилеточку, щоб їй тепліше. Оля з палкою, з палочкою. Б'є Олю барон. Вредний. Ти до нього з паличкою йди, то він не буде тебе бити. Дай сюди. Дай паличку. Дай паличку, вдарить тебе.
Нет, він мені нравится.
Зараз вдарить тебе.
Не
Ти отак перед собою тримай палку.
Вкусно? Ай, вкусно.
У нас сьогодні не було музичної.
Куди вони виходять? Ну, слава Богу. А завтра буде?
Спитаємо вчительку, бо вже скоро канікули. У нас вчора мало бути малювання, але вчителька сказала, що так довго не буде чекати. <clears throat> А затримались вони десь на півгодини через урок музики. Хоча раніше вчителька по малюванні казала, що вона буде чекати скільки потрібно, бо з цього села вже...
Мама, мам, зніми мене. Зніми, як я палку.
Ага. Бо з цього села теж були дітки минулого року, і вони приїжджали пізно, бо не могли раніше. А тепер щось не хоче чекати нас. То треба буде домовлятися з вчителькою по музиці, або щоб урок переставляла якось, щоб Оля ходила і на музику, і на малювання.
Пошли.
Як добре мати помічницю, яка швидко бігає. Я так не вмію вже бігати. А вони сюди зайшли на поле. Хоч тут нічого такого сильно не виросло, але треба було вигнати. Вона скоренько-скоренько побігла і загнала їх туди. На цьому полі посіяли рапс, і він ось такий уже гарненький зійшов. Ну, нічого так кози тут не поробили йому, але краще, щоб вони не заходили сюди. Гарненькі такі рядочки пішли. З рапсу роблять олію. Чоловік казав, роблять також масло для автомобілів. Ідемо виганяти кіз. Хоча це насадили дерева і так їх покинули, то кози забігають на ті дерева. Я їх виганяю на траву.
Вже сідає сонечко, ще пару годин і буду загонити кіз. Дуже така гарна травичка, зелена, висока. Прямо ступаєш на неї, наче на килимок. Хотіла ще поділитися з вами історією про нашу козочку Зірку. Хто дивиться нас з початку весни, то, можливо, бачили таку чорненьку козичку із гарною цяточкою на лобику. На сьогоднішній день її нема. Вона жива, слава Богу. Так як це не наша козочка, нам її подарували разом з мамою Касандрою. І сказали назвати її саме Зірка. Ми її так і назвали і тримали її як для себе. Нам подарували з умовою, що якщо народиться в Касандри на весну дівчинка-козичка, то щоб ми їм віддали. Але плани в них помінялися, і помінялися саме тоді, коли ми вигодували Зірку 6 місяців молоком. Ну, так як ми тримали для себе, то ми її так і годували. Ці люди якби питали постійно, як ми годуємо, що ми даємо, як ми за козами дивимося, дізнавалися. Ну і вони знали точно, що ми годуємо 6 місяців. І в самий прекрасний момент позвонили і сказали, що хочуть козочку назад, тому що я пообіцяла дати. Вони зразу казали, я кажу, навіщо вам чекати весни, забирайте цю. Але я мала на увазі одразу забирати. Ну, тобто нам не давати, а одна хай буде тільки Касандра, а та нехай лишиться їм. Але вони сказали, ні, нехай буде, ми будемо чекати весни. Щось помінялося, вони передумали, роздумали. І мені сказали, що можливо, що народиться козлик, тому давайте цю, бо ви пообіцяли. Ну, я людина слова, якщо я обіцяла, я завжди стримую свою обіцянку. Ми повернули козичку, але дійсно це було не дуже приємно, тому що ми до неї звикли. Звикли і діти, і Оля, і Назар так само, він знає кожну козочку, як звати. І коли її не стало, вони питали, де Зірка. Ну, вся сім'я знала, що у нас є така козочка. Тому Подарунки — це добре, але дарувати, а потім відбирати, я думаю, що це не дуже є добре. Ну, що зробиш? Як кажуть, наш язик це наш ворог.